Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і у цьому відео я вам розповім про двадцять багаторічних рослин з тривалим періодом цвітіння. Зразу хочу наголосити на тому, що для того, щоб період цвітіння багаторічників був більш тривалим, потрібно видаляти суцвіття, які вже відквітли. За допомогою цього ви спровокуєте наступну хвилю цвітіння. А якщо вам сподобається це відео, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. А ми починаємо. І розпочну я з дуже красивої рослини, яка налічує безліч різноманітних сортів та велику палітру кольорів. І ця рослина флокс волотистий. Це непримхливий, морозостійкий багаторічник з фантастично рясним цвітінням. Для посадки флоксу слід вибрати ділянку, захищену від вітру. Флокси добре переносять напівтінь. Проте на відкритих сонячних ділянках флокси цвітуть пишніше, але при цьому термін їхнього цвітіння скорочується, а сорти з червоним забарвленням трішки вигорають. Тому найкращим місцем для посадки флоксу буде ділянка з легкою тінню в полуденні години. Терміни цвітіння волотистих флоксів різняться в залежності від сорту. Ранні сорти зацвітають в червні, пізні цвітуть до настання холодів. Період цвітіння флоксів зазвичай триває шість-вісім тижнів. Розмножується флокс дуже легко – діленням куща, зеленим живцюванням, відводками та насінням. Ділення куща – це найлегший спосіб розмноження флоксів. До того ж, волотисті флокси потрібно пересаджувати і омолоджувати кожні чотири-п'ять років, бо з часу вони дуже розростаються, а їхнє цвітіння навпаки стає слабшим. Найкращим терміном для ділення кущів флоксу є весна та рання осінь. А розмноження зеленим живцюванням проводять в червні та липні. Для цього на живці нарізають молоді пагони до їхнього цвітіння. Волотистий флокс – це неймовірно красива рослина, яка поєднується з багатьма іншими багаторічниками та чудово виглядає в будь-якому саду. А якщо ви хочете, щоб ваш флокс цвів пишними шапками, то на кущі потрібно залишати не більше шести-семи пагонів. Дзвіночок карпатський – це багаторічна рослина із тонкими стеблами до тридцяти сантиметрів заввишки. Цвіте вона квітами у формі дзвіночків, які бувають блакитного, фіолетового та білого кольору. Діаметр квітки п'ять сантиметрів. Дзвіночок карпатський віддає перевагу сонячним ділянкам, захищеним від протягів. Може рости на одному місці без пересадки до п'яти років. Стійкий до хвороб та шкідників. Ця рослина любить легкі, лужні та добре дреновані ґрунти. Період її цвітіння триває з червня по серпень. А якщо обрізати її після цвітіння, то за три-чотири тижні вона заквітне повторно. Полив їй потрібен тільки у період посухи. Розмножується дзвіночок карпатський діленням куща, живцюванням та насінням.
Клематис – це красиво квітуча листопадна ліана. Квіти у цієї рослини бувають махрові та прості, а кольорова палітра клематисів вражає своїм різноманіттям. Для посадки клематиса слід обрати захищене від протягів, добре освітлене місце з затіненням в полуденну спеку. Клематис полюбляє суглинисті, добре дреновані із слаболужною або нейтральною реакцією ґрунти. Розмножувати клематис можна поділом кущів, відводками, живцюванням, а також насінням. Клематис – це рослина, яка полюбилася багатьом. І це не дивно, тому що він вражає різноманіттям своїх окрасів, а також щедрістю і тривалістю свого цвітіння. В залежності від сорту цвітіння клематиса розпочинається в травні-червні та триває до вересня-жовтня. Одним із неймовірних сортів клематиса з тривалим цвітінням є сорт бал квітів. Цвіте він великими квітами лавандового кольору, які покривають весь кущ висотою двох з половиною метрів. Діаметр квітки цього клематиса від чотирнадцяти до двадцяти сантиметрів, а тривалість його цвітіння близько ста п'ятнадцяти днів. Веронікаструм віргінський – це багаторічна, стійка до хворіб і шкідників рослина. Вона є зимостійкою, відмінно переносить низькі температури і навіть суворі зими, тому на зиму вкривати її не потрібно. Веронікаструм – це високоросла рослина, яка може досягати висоти від ста двадцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Квіти у неї бувають фіолетового, рожевого та білого кольорів. Ця рослина віддає перевагу сонячним та напівтінистим місцям. Добре розвивається на вологих, багатих гумусом ґрунтах. Період її цвітіння, в залежності від сорту, розпочинається з червня-липня та триває по серпень-жовтень. Розмножується ця рослина діленням куща, живцюванням та насінням. Чудово підходить для садів у природному стилі в поєднанні з ехінацеями, астильбами та злаками. Шавлія дібровна – це невибагливий сонцелюбивий багаторічник. Висота цієї рослини зазвичай становить тридцять п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Висаджувати шавлію краще на сонячній ділянці з суглинистим, добре дренованим ґрунтом. Полив їй потрібен помірний. Також важливо не допускати застою води. В залежності від сорту, шавлія розпочинає своє цвітіння в червні-липні та цвіте до вересня-жовтня. Для безперервної хвилі цвітіння потрібно вчасно видаляти відцвівші суцвіття, не допускаючи формування насіння. Шавлія підходить для оформлення бордюрів, міксбордерів, групових посадок. Вона добре поєднується із трояндами, злаками та дельфініями. Розмножується шавлія дібровна живцюванням, діленням куща та насінням.
Гайлардія великоквіткова – це невибаглива, посухостійка багаторічна рослина з високою декоративністю та тривалим періодом цвітіння. Цвіте ця рослина з червня по серпень. Гайлардія віддає перевагу відкритим сонячним ділянкам з легкими сухими ґрунтами. Ця рослина є стійкою до посухи та низьких температур, здатна рости на одному місці близько чотирьох років. Гайлардія добре поєднується із перовскією, ехінацеєю, лавандою, травами та іншими рослинами. Розмножується вона насінням та діленням куща. Армерія приморська – це багаторічна морозостійка рослина десять-п'ятнадцять сантиметрів заввишки з вузьким плоским листям. Квітконоси цієї рослини досягають десяти-двадцяти сантиметрів заввишки. Цвіте вона квітами білого, малинового, рожевого кольорів, які зібрані в округлі суцвіття до трьох сантиметрів в діаметрі. Квітне армерія приморська близько сімдесяти днів. Масове цвітіння припадає на травень, окремі квіти з'являються до жовтня. Армерія полюбляє сонце. До ґрунту вона невибаглива, головне, щоб не було застою вологи. Вона чудово виглядає серед каміння, в рокаріях та на альпійських гірках. Добре поєднується з очитками, вівсяницею та молодилами. Розмножується діленням куща та насінням. Гортензія деревоподібна – це ефектний, морозостійкий, невибагливий чагарник висотою від одного до трьох метрів. Цвіте ця рослина рясно, квітами білого або рожевого кольору з липня до жовтня. Деревоподібна гортензія може зростати на сонці та у напівтіні. Вона любить пухкі, багаті на гумус ґрунти. Не підходять їй вапняні ґрунти із застоєм вологи. Полив їй потрібен регулярний. Найбільш ефектно деревоподібна гортензія виглядає у монопосадці, але вона також добре поєднується з іншими рослинами, наприклад, з хвойними, травами, самшитом, клематисами, хостами, веронікаструмом та флоксами. Найчастіше деревоподібну гортензію розмножують живцюванням та діленням куща, але також можливо розмноження її із насіння. Гібіскус сирійський – невибагливий високорослий багаторічний чагарник з родини мальвових. З цієї рослини можна формувати штамби та живі огорожі. Тривалість цвітіння кожної квіточки гібіскусу всього два дні, але за рахунок великої кількості квітів на кущі загальна тривалість цвітіння досягає двох з половиною місяців.
Цвіте гібіскус сирійський з липня по вересень простими або махровими квітами рожевого, білого та фіолетового кольору. Також існує сорт сирійського гібіскусу з варієгатним листям і квітами бордового кольору. Гібіскус – світлолюбива рослина, він може переносити півтінь, але це відзначиться на рясності цвітіння. До ґрунту сирійський гібіскус невибагливий, але найкраще він буде рости на родючих, добре дренованих ґрунтах. Полив цій рослині потрібен помірний. Розмножують гібіскус живцюванням та насінням, але при розмноженні насінням сортові ознаки не зберігаються. Також гібіскус добре насіюється сам. Дербенник верболистий або плакун – це багаторічна морозостійка, вологолюбива рослина, яка в залежності від сорту досягає висоти до метру сімдесят сантиметрів. Цвіте ця рослина з червня по вересень вісімдесят-дев'яносто днів квітами пурпурового або рожевого кольору. Також дербенник не тільки красива рослина, а ще й гарний медонос. Для посадки цієї рослини слід вибрати місце на сонці або у півтіні. Найкраще дербенник росте на глинистих вологих ґрунтах. У природному своєму середовищі ця рослина зростає на берегах річок та озер. Отже, вона чудово підходить для оформлення водойм. Розмножується дербенник верболистий діленням куща та насінням. Гвоздика трав'янка – багаторічна, морозостійка, низькоросла рослина з вузьким довгим листям та мілкими квітами, які можуть мати червоне, малинове, рожеве, біле та двоколірне забарвлення. Для посадки гвоздики трав'янки краще вибрати сонячну ділянку з добре дренованим ґрунтом. Цвітіння у гвоздики тривале та рясне. Починається воно з червня та триває до початку вересня. Гвоздика трав'янка прекрасно поєднується з багатьма іншими рослинами, гарно виглядає у міксбордерах, бордюрах, альпінаріях та рокаріях. Розмножується діленням куща, живцюванням та насінням. Добре насівається сама. Перовськія – трав'янистий багаторічник, який цвіте квітами лавандового кольору та виділяє приємний аромат. Найкращим місцем для посадки перовськії буде відкрита сонячна ділянка з легким, добре дренованим ґрунтом із нейтральною або лужною реакцією. Перовськія не вимагає особливого догляду, полив їй потрібен тільки у дуже спекотні дні. Цвітіння перовськії триває з липня по вересень. Вона прекрасно виглядає у монопосадках і у поєднанні з іншими рослинами, наприклад, із трояндами та злаками. Розмножується перовськія живцюванням та насінням.
Котовник фасена або котяча м'ята – багаторічна морозостійка ароматна рослина, яка відрізняється швидким ростом. Квітне вона суцвіттями бузкового або білого кольору. Своїм ароматом приваблює корисних комах та метеликів. Цвіте котовник фасена з червня по вересень. В принципі, ця рослина є невибагливою до ґрунтів, але важкі перезволожені ґрунти котовник не любить. Він може зростати на суглинистих, супіщаних та навіть піщаних і кам'янистих ґрунтах. Найрясніше котовник квітне на сонячних, захищених від протягів ділянках. Може витримувати частковий затінок, але інтенсивність цвітіння при цьому зменшується. Полив котовнику потрібен помірний. Розмножується він діленням кущів, живцюванням та насінням. Котовник фасена чудово поєднується з іншими рослинами, наприклад, зі злаками, трояндами, шавлією та монардою. Гортензія волотиста, багаторічна, красиво квітуча, морозостійка рослина. Висота, розмір та окрас гортензії різниця в залежності від сорту. Більшість сортів волотистої гортензії досягають висоти до метру п'ятдесят сантиметрів, а деякі сорти можуть досягати висоти більше двох метрів, наприклад, сорт Silver Dollar. А завдяки сучасній селекції тепер існують і компактні сорти волотистої гортензії, які підходять для вирощування у контейнерах. До таких рослин відносяться гортензії німецької селекції з серії Пан. Головною особливістю волотистих гортензій є те, що під час цвітіння вони змінюють свій окрас. Тому якщо у вашому саду є волотисті гортензії, то ваш сад ніколи не буде нудним, бо у ньому буде постійно щось змінюватись. Квітнуть волотисті гортензії довго, їхнє цвітіння триває від двох до чотирьох місяців. На тривалість цвітіння впливає вік гортензії і умови, в яких вони вирощуються. А терміни їхнього цвітіння різняться в залежності від сорту. Волотисту гортензію можна висаджувати на сонці та у легкій півтіні. Ґрунт для волотистої гортензії має бути кислим або нейтральним. Волотиста гортензія найстійкіша зі всіх видів гортензій до відсутності вологи. Але, як і всі гортензії, її потрібно регулярно та рясно поливати. Розмножують волотисту гортензію здерев'янілими живцями та вкоріненням брунькою. Волотисті гортензії прекрасно виглядають у монопосадках та в міксбордерах. Добре поєднуються з хвойними рослинами, самшитом, травами та багатьма іншими рослинами. Гаура – багаторічна трав'яниста рослина з мілкими ніжними квіточками рожевого або білого кольору, яка вражає своїм безперервним цвітінням, яке триває з початку червня до жовтня. Ця рослина є посухостійкою, вона віддає перевагу сонячним ділянкам, але також може зростати у легкій півтіні.
Ґрунт для цієї рослини має бути помірно родючим та добре дренованим. Розмножувати гауру можна поділом куща, живцюванням та насінням. Єдиним нюансом є те, що деякі сорти гаури мають недостатньо високу зимостійкість, тому обов'язково звертайте на це увагу при виборі сорту. Монарда – однорічна або багаторічна трав'яниста ароматна рослина. В народі її також ще називають червоною рутою. Цвіте монарда з червня-липня по серпень-вересень квітами червоного, рожевого, пурпурного або білого кольору. Полив їй потрібен помірний. Для її посадки слід вибрати сонячну ділянку, захищену від вітру, хоча вона також добре почувається і в напівтіні. Найкраще росте ця рослина на легких вапняних ґрунтах. Розмножується ця рослина діленням куща, живцюванням та насінням. Монарда чудово поєднується з травами, рудбекіями, ехінацеями, котовником, шавлією, флоксами та іншими рослинами. Добре виглядає у садах в природному стилі. Геленіум осінній – це багаторічна, морозостійка трав'яниста рослина, яка віддає перевагу добре освітленим місцям та вологим ґрунтам. Його цвітіння починається із кінця липня, початку серпня та триває до жовтня. Квіти у нього бувають жовтого, помаранчевого та червоного забарвлення. Геленіум зовсім невибаглива рослина, все, що їй потрібно, це регулярний помірний полив. Геленіум добре поєднується із айстрами, травами, ехінацеями, котовниками та іншими рослинами. Розмножується він діленням куща, насінням та живцюванням. Лапчатка або перстач – це декоративний, непримхливий, красиво квітучий чагарник. Квіти у нього діаметром до чотирьох сантиметрів, розташовані поодиноко або зібрані у невеликі суцвіття. Забарвлення квіток біле, рожеве, жовте та червоне. Цвітіння у лапчатки тривале з середини червня до жовтня. Ця рослина добре переносить посуху, вітер та морозні зими. Найкраще для лапчатки обрати місце на сонці, але вона буде добре зростати і у напівтіні. Ця рослина добре розвивається на помірно вологих, родючих ґрунтах. Розмножується лапчатка насінням, зеленими та здерев'янілими живцями, відводками та діленням куща. Рудбекія – це яскравий морозостійкий багаторічник для вашого саду. Вона добре поєднується з іншими рослинами у міксбордерах, чудово виглядає у поєднанні з травами в садах в природному стилі. Рудбекія віддає перевагу сонячним місцям. Для неї слід вибрати добре освітлену ділянку з пухким водопроникним ґрунтом. Полив їй потрібен помірний.
Період її цвітіння триває з червня по вересень. При видаленні відцвівших квітів може повторно заквітнути поодинокими квітами з жовтня по листопад. Рудбекія розмножується насінням та діленням куща. Висаджувати у відкритий ґрунт рудбекію слід в останні дні травня, тільки після того, як буде точно відомо, що нічні заморозки не повернуться. При посадці рудбекії між саджанцями слід дотримуватися дистанції тридцять-сорок сантиметрів. При вирощуванні рудбекії з насіння посів проводять в останні дні березня або перші дні квітня. Також важливо знати те, що при розмноженні махрових сортів рудбекії з насіння їхні сортові ознаки не зберігаються. Деревій – це багаторічна трав'яниста рослина з рясним цвітінням, яке в залежності від сорту розпочинається у червні-липні та триває півтора-два місяці. Квіти у цієї рослини бувають різних окрасів – білі, червоні, помаранчеві, жовті та рожеві. Деревій – це морозостійка рослина, яка швидко зростає і є невибагливою до ґрунту. Полив цій рослині потрібен помірний. Деревій віддає перевагу відкритим сонячним ділянкам, але витримує також легке притінення. Розмножують деревій діленням куща. Кореопсис – це рід трав'янистих однорічних та багаторічних рослин, у якому налічується понад сто видів. В залежності від сорту кореопсис досягає у висоту від сорока п'яти до ста двадцяти сантиметрів. Окрас квітів у нього буває рожевим, жовтим, червоним та жовтим з червоною серединкою. Цвіте кореопсис з липня по жовтень. Для посадки цієї рослини слід вибрати сонячну ділянку, а ґрунт повинен бути пухким, добре дренованим, з нейтральною реакцією. Полив кореопсису потрібен тільки у період посухи. Розмножується ця рослина насінням, діленням куща та живцюванням. Ехінацея – це багаторічна невибаглива морозостійка трав'яниста рослина заввишки сто-сто п'ятдесят сантиметрів в залежності від сорту. Колір її квітів буває помаранчевим, жовтим, рожевим, пурпуровим, кремовим, червоним, білим та салатовим. Для посадки ехінацеї слід вибрати сонячне місце з родючим, нейтральним або слаболужним ґрунтом. Полив цій рослині потрібен помірний. Тривалість цвітіння ехінацеї становить від шістдесяти до сімдесяти п'яти днів, починаючи з кінця червня до вересня. Розмножують ехінацею діленням куща та насінням. Ця рослина чудово поєднується із злаками, шавлією, флоксами, рудбекією та іншими багаторічниками. На цьому мій перелік завершено, але я ще хочу вам запропонувати переглянути моє відео про тридцять рослин для тіні та напівтіні, яке з'явилося зараз на екрані. А я на цьому з вами прощаюся, до зустрічі у нових відео!